Розмовляють двоє приятелів. Бачив фото Криштіану Роналду з його новою машиною за 1 мільйон євро. І що тут дивного? Порівняно з його доходами, це якби тебе сфоткали з пакетом сметани. Сперечаються двоє кумів про поточну обстановку в країні. Один каже: «Послухайте, куме, якщо на вашу кухню заповзли таргани від сусіда, це ще не означає, що кухня стала належати їм». Так там референдум. Навіть якщо вони провели референдум. Депутат запитує в секретарки: «Відвідувачі є?» Секретарка: «Є, з Миколаївської області приїхали». З якого приводу? Та грошей у них немає. Господи, та нехай уже так заходять. Він і вона на побаченні в ресторані. Вона, гортаючи меню: «Здуріти можна, ну й ціни. Пішли краще додому пельменів поїмо». Він: «Люба, ти згодна стати моєю дружиною?» Почула десь фразу, що чим вищий інтелект людини, то сильніший у неї потяг до алкоголю. Вийшла у двір біля будинку, а там, у альтанці, спільне засідання президії Академії наук і лауреатів Нобелівської премії.